Участь у круглому столі «Проблеми безробіття молоді та шляхи їх подолання», який пройшов 25 жовтня на базі Дніпропетровського університету імені Альфреда Нобеля, взяли представники міської організації роботодавців, профспілок, служб працевлаштування міста, вищих навчальних закладів та молодіжних громадських організацій. Останні й стали ініціаторами проведення заходу та представили на ньому своє дослідження стану зайнятості молоді за останні роки, яке проводилося у 21 регіоні України та Дніпропетровській області. Так, згідно даних Держкомстату, в Україні зареєстровано майже 550 тисяч безробітних, і 165 тисяч з них, тобто близько 30%, це саме молодь до 30 років.
Роботодавці не дуже хочуть брати некваліфікованих працівників, і проведене опитування в університеті показало, що на сьогоднішній день наших п'ятикурсників працює майже до 80%, але коли у них запитали, чи є у них в майбутньому реальне місце працевлаштування, то цей процент знизився до 20 або і менше відсотків.
Так, аналіз ситуації безпосередньо на Дніпропетровщині показав, що 60% випускників мають проблему з працевлаштуванням, але не загалом, а саме за своїм фахом. Це пов'язано з тим, що набір спеціальностей, які готують у вузах, не зовсім відповідає потребам ринку праці. До того ж, все знову впирається у відсутність практичного досвіду. Щоправда, діяльність центрів кар'єри на базі вишів дещо полегшує ситуацію, однак є в Україні приклади і більш ефективних шляхів вирішення проблеми.
Хочеться відмітити Донецьку, Вінницьку область. В них, наприклад, сайти університету містять рейтинги студентів та контактні дані кращих студентів, що стимулює роботодавців обирати саме цих студентів та запрошувати їх до роботи. Є також приклад тренінгів, які проводяться в рамках центру кар'єри вузів, і тим самим надають знання студентам, випускникам, як правильно заповнювати резюме.
Як підсумували учасники круглого столу, окрім запозичення позитивного досвіду інших регіонів, проблему молодіжного безробіття можна подолати, лише об'єднавши зусилля як самої молоді, так і вузів та роботодавців. Інакше будь-які кроки будуть локальними та малоефективними. Елеонора Сіндієва, Марина Полякова, Об'єктив, 27 канал.